Добрий день. Павук доїльного апарату для кіз. Павук призначений для того, щоб збирати молоко від вимені кози в доїльне відро. Виконаний з якісних матеріалів: пластиковий стакан, силіконова соскова гума, шланги вакуумні та молочні з ПВХ, трійники пластику, муфта також, є кранік для молока та повітря. Такий павук є універсальним. Він може працювати або від синхронної системи доїння, коли такий пульсатор, або попарну систему доїння, коли попарний пульсатор. Коли ми працюємо з синхронною системою доїння, нам достатньо підключити молочний шланг та вакуумну трубку. Коли у нас попарна система доїння, нам потрібно від'єднати цей вузол та вакуумні трубки підключити напряму на стакани. Таким чином, апаратура працює на попарній системі доїння. Такий павук стане в нагоді, коли у вас доїльний апарат для кіз, якому потрібно замінити або якийсь з елементів, або весь доїльний павук. Всім дякую за увагу, гарного дня!